Не тільки в Києві, він їздить і по сходу України, і в Донецьк, і Одеса, і в багатьох інших областях, де зараз достатньо напружена ситуація. Більше того, в нього зараз відбувається дуже багато зустрічей, спрямованих на налагодження контактів і міжнародну підтримку України, зокрема в тому у захисті її від російської агресії. Поряд з цим хочу оцінити події, котрі відбуваються в нас в Тернопільській області, що стосується виборчого процесу. Так, дійсно йдеться про можливість зриву виборчого процесу в Тернопільській області, і не тільки в області, а по всій Україні, за рахунок того, що члени ОВК будуть масово виводитись, члени ДВК також автоматично буде ставитися питання про їх присутності. В нашому випадку є 100% заповненість членами ОВК, ДВК від кандидата в президенти Петра Порошенка. Більше того, ми активно співпрацюємо з нашими колегами, кандидатами в президенти, з точки зору того, щоб не допустити можливості зриву виборчого процесу в Тернопільській області в принципі. Відбувається тісна комунікація, створена міжвідомча група на рівні України, яку очолив віце-прем'єр-міністр України Ярема, в яку входять представники Служби безпеки, прокуратури Генеральної, а також входять представники Міністерства внутрішніх справ щодо забезпечення чесності і прозорості.